Ось ця пісенька у-у-у і так далі. Полонила інтернет. Всі слухають, Мама Марія і так далі. Знаєте, так ті, хто співають, так глибоко це роблять, так закатують очі, так це прямо біда і туга в їх очах. А пісня насправді ж про що? <laughs> Про дівчину, давай, палай там, ну давай, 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 давай. Класна пісня. Правда, українці не розуміють, до чого тут Мама Марія і там Тереза до України. Ну, то ладно, ну, частина українців це, да, сповідують. Тим не менш, загалом викликає питання. Ну, то інше. Питання в тому, що одна з людей, які так у-у-у, насправді на площі біля одного з соборів, символів України, викатували на рекламі. Пам'ятаєте, тоді хейт був, тоді прям реально про це була інформація, що колесами зіпсували площадку біля Богдана Хмельницького. Оце коли ми говоримо про те, як глибоко інколи в нас в очах там щось там, да, яка туга. А насправді ми готові зіпсувати і біля Богдана Хмельницького, і біля храма, і біля всього. А потім укаємо. А потім укаємо. І ще раз, я вибачаюсь, мені самому подобалася пісня до того моменту, поки я не відкрив, не подивився, хто це співає. Для чого ви укаєте? Для чого ви тугу наганяєте, показуєте, які ви глибокі? Якщо до цього ви абсолютно не соромлячись, знімались в рекламі, псуючи біля собору, символу України, площадку. Для чого ви це робите? Що ви цим намагаєте? Глибину свою хочете показати? В чому вона? В чому? У нас вже отак було. І співаків, і акторів, і футболістів, і боксерів, і в Верховній Раді, і мерами, і так далі. Ви знаєте, крім оцього у-у-у, часто немає нічого. Тому давайте ви, щоб оце у-у відповідало тому, що ви співаєте, живіть так. Живіть так. Другу співачку я не знаю, чесно. Ніяких питань у мене до неї немає. А от до першої питання є. Як можна робити вигляд, як ти любиш країну, і при цьому робити те, що ти робиш, за копійки? Ну, може, не копійки. Ми, наприклад, в телеграм-каналі не поставили ні однієї реклами. Ні однієї. Ми від телеграму не отримуємо ні однієї копійки, тому що ми поставили перед собою мету – довіра українців, і ми працюємо над тим, щоб українці мислили критично, раціонально. І не наживаємось на цьому, і не укаємо. Але це вибір кожного. Ми живемо в демократичній країні.